Йоу, Адаме!
Девіде!
Як справи, чувак? Дуже радий тебе бачити. Я зайшов, щоб віддати тобі оце. двісті доларів, які я був винен.
Серйозно?
Так, я як Ланністер, чуваче. Завжди віддаю свої борги.
О, дякую, Девіде, мені це було дуже потрібно.
Все добре, бро. Бро, я твій найкращий друг. Добре, і завжди тебе прикрию.
Звідки у тебе стільки грошей? Ти знайшов нову роботу?
А, ні, у мене, у мене тепер є папік.
У тебе тепер є папік?
Так, отже, я переписувався з одним хлопцем в інтернеті, і він просто відправляв мені бабло. І дарував мені сукні, прикраси, навіть пі ес п'ять купив мені.
О, то ти його розводиш.
Так, саме так. Дивись, у мене навіть є профіль. Я виглядаю як сексуальна пані.
Девіде, це ж Дженніфер Лоуренс.
Так, сексуальна пані.
То ти розводиш його під виглядом оскароносної актриси Дженніфер Лоуренс.
Так, і взагалі-то я зараз іду на своє перше побачення і скоро з ним зустрінуся.
На побачення з ним тут, у магазині?
Побачення буде не в магазині, ми тут зустрінемось. Взагалі-то мушу підготуватися. О, ось так.
Д- Девіде, я не думаю, що це допоможе. Ти просто надів маску Дженніфер Лоуренс.
Слухай, Адаме, мені здається, що ти не розумієш, що відбувається. Кохання змушує нас робити божевільні речі, розумієш? Кохання змушує нас долати тисячі кілометрів, змушує перепливати найбільші океани заради найменших людей. Але найголовніше це те, що кохання робить нас сліпими. Розумієш? Тож справа не в тому, що ззовні, а в тому, що всередині. Дженніфер? Роуене? Боже мій, це ти! Не можу повірити, що нарешті зустрілася з тобою.
Дженніфер, ти не дуже схожа на свої фото.
О, справді?
Ти навіть ще красивіша.
Справді?
Ну, звісно. Твоє довге світле волосся. Твої прекрасні очі. Звісно, ти красивіша. Роуене, я просто...
Стули свою пельку, Адаме.
Так, вибач, що перериваю, просто... Дженніфер, вона...
Ох, Адаме, ти просто заздриш моїй дівчині, знаменитій актрисі, лауреатці премії «Оскар», бікіні-моделі Дженніфер Лоуренс, хіба ні?
Так, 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 саме так. Так, так. Тож просто повертайся до роботи. Гаразд? Мене не буде до вечора, так що не налажай тут. Боже, ніколи не думав, що ми зустрінемося особисто. Чесно кажучи, я хвилювався, що ми взагалі ніколи не зустрінемося.
Так, я теж. І, до речі, про бікіні. Здається, я знайшла нове, в якому буду виглядати дуже сексуально. Мені потрібно тільки двісті доларів.
Звісно, звісно. Ось, тримай. Візьми навіть більше, купуй, що забажаєш.
Так, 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 так. О, любий, ти такий напружений. Ти багато працюєш останнім часом.
Чесно кажучи, знаєш, це такий стрес керувати магазином. Ніхто цього не розуміє, ніхто не розуміє так, як ти. Не можу повірити, що ти приїхала з Голлівуду і знайшла у мені щось особливе. Завдяки вашій щедрій підтримці на Патреон нам вдалося зібрати гроші, аби запросити справжню Дженніфер Лоуренс на знімальний майданчик. Я просто у захваті.
Роване, просто.
Замовкни, Адаме! Якщо бажаєте підтримати нас на Патреон, будь ласка, перейдіть за посиланням. Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.